Привіт! Сьогодні знову поділюсь своїми думками про кілька прочитаних книг. Як завжди, з блокнотиком. Цього разу книги досить тоненькі, невеличкі. А, хоча я все одно читала їх досить довго, тому що витрачала всього по тридцять хвилин на, ко... на день на читання. І ці чотири книжечки зайняли в мене місяць. І перша з цих книг – це «Саламандра» Стефана Грабинського. Вона подається в жанрі горор, але вона зовсім не страшна. Ця книга – це збірка короткожанрових творів Стефана Грабинського. Тут ззаду написано, що цей автор був свого часу відомим львів, львівським письменником, який писав польською мовою, хоча походив з української родини. Також тут зазначається, що його життя було коротке і сповнене смутку. І я скажу, що кожне з оповідань, мабуть, відображає саме цей смуток, тому що є в них щось таке специфічне. Тож, що в мене написано в блокнотику? Загальні враження від книжки архаїчно. Так, всі твори написані дуже давно. І хоча вони якби горор, але це горор старого типу, класичного типу. Він не такий гостро, гострий, гостросюжетний, як сучасні горори, і тому він більш містичний. В збірці короткі тексти плюс повість. Щодо коротких текстів. У всіх є спільна риса – слабо виражений головний герой. Як би пояснити, що це значить? Що значить слабо виражений головний герой? Це значить те, що він є, але він фон. Якось так. Кожна дія короткого твору відбувається таке враження, ніби десь поза головним героєм. Він якось бере в ній участь, але не дуже активно.
Відносно повісті. Повість тут саме Саламандра, яка дала назву книжці. І так само, як і в коротких е, текстах, головний герой тут теж слабо виражений. Він е, ніби лише спостерігач. Хоча сподобалась битва двох магів, включно з описами ритуалів та шабашу, який відбувається в цій повісті. І ще тут є приписка: головному герою не вистачає логіки. Очевидно, дії головного героя не дуже відповідали моїм очікуванням на момент прочитання. Тож, що я можу сказати? Коли я читала, я точно пам'ятаю, в мене було враження, що ця книжка дає мені ідеї для створення чогось свого більше. Я б назвала її таким собі набором натхнення, збіркою для натхнення. От. Її читаєш, хочеться взяти ідею звідти, звідти, і якось їх обіграти інакше, по-своєму. Але цим мені книжка сподобалась, якщо чесно. Я їй поставила трійку з п'яти і радила б до ознайомлення. Другою я читала «Вогневир» Кузнєцова. Я її купила реально дуже давно, вона довго чекала свій час. Якщо чесно, довго вона чекала свій час через малюнок на обкладинці, бо він трошки схожий мені особисто на зображення на якихось типових середньовічних любовних романах. Ну, ви розумієте, про який тип жанру я кажу. Я люблю ці романи, але під настрій. Звісно, «Вогневир» не відноситься до таких романів. Він відноситься до фентезі, побудованому на е, тому, що можна назвати міфологією давніх слов'ян і додумками до міфології давніх слов'ян, в основному додумками. Але це досить цікава річ. Загальні враження у мене написано як непогано. Я, до речі, поставила їй чотири з п'яти. І тільки з однієї причини. Розумієте? З тої, що вона не закінчена. Це тільки перша частина з циклу. А циклу нема. По головним героям. В першій частині це дівчина, яка, на яку всі полюють, бо вона особлива. В другій частині це кілька живих, що потрапляють в бій між двома силами.
Про першу героїню. Хоч воно і здається типу, чимсь типовим, типу особлива дівчина, яка всім треба, насправді потік думок цієї дівчинки мені сподобався. Тому що вона не хотіла бути особливою. Вона хотіла мандрувати е, з дядьком, який рубає голови всяким міфічним істотам, які заважають людям. От що вона хотіла. Вона не хотіла бути якоюсь особливою принцесою. А герої другої частини мені сподобалися. Там прекрасний набір сильної жінки, хитрого мага і старого дідугана. Топова команда. Сюжет. Перша частина має досить е, завершений сюжет. Друга частина залишає після себе багато питань, для розв'язки яких треба продовження. От вам і причина чотирьох з п'яти. По сюжету першої частини про дівчинку він завершується логічно, але якби натякає на продовження, тому що ну, дитина потрапляє не в ті руки, її явно звідти має вона якось врятуватися. А щодо другої частини, ну, там ще є епілог, який робить дуже боляче тим, що це тільки одна книжка. Бо там явно є якийсь, якась зав'язочка на щось цікаве, на якийсь кіпіш. Мені треба це прочитати. По любовним лініям, звісно, вони там є. Але, ну, це таке не основна частина. Мені сподобалась любовна лінія між двома жінками і ревнуючим братом. Дуже, дуже цікаво, чим це все діло кінчиться, я, і я дуже сподіваюся, що не смертю дівчат. Також я написала, що тут цікаво використані міфічні персонажі. Це так. Тут є такий типовий набір, який зустрічається у всіх книжках, пов'язаних з міфологією, але до них додається ще щось більш е, незвичайне, більш незвичайні персонажі, яких не так часто зустрінеш або взагалі ніде не зустрінеш. Тому про них цікаво дізнаватись. І мені подобається, як автор їх описує.
Тож у мене дуже-дуже позитивні враження про книжку, не позитивне тільки те, що вона перша і єдина. Наступною книжкою був «Чаклунський світ» Нортона. Це на двієчку з п'яти. Ця книжка практично така сама древня, як і «Саламандра» Грабинського. І теж побудована на тих давніх фентезійних засадах попаданців С Ш А або Європи, про які зараз не говорять. Або говорять тільки, знаєте, після п'ятдесяти грам на кухні. Загальні враження ні про що. Це да, краще б почитала щось друге. Головні герої. Саймон, типовий, як то кажуть, Марті Сью. Все може, молодець, красивий, умний, магією володіє. Дядя топ. Наступний персонажі чаклунка Леді, е, воїн Коріс, з допискою, що про нього було б цікаво почитати. І мала панян... панянка з кличкою Бріан. Сюжет. Якийсь військовий втікає від наслідків своїх невказаних дій в Берліні під час Другої світової, наскільки я зрозуміла, і потрапляє в інший світ з магією. Е, як йому було обіцяно, цей інший світ буде підходить йому сто відсотків краще, ніж той, в якому він народився. І, о чудо, в цьому світі він може користуватись магією, але в цьому світі цією магією користуються тільки жінки, і тільки певного, певної раси, і тільки незаймані. Можливо, в душі він теж незаймана жінка якоїсь раси. Любовна лінія. На любовну лінію між одною з чарівниць, яка має все життя залишатися незайманою, і цим військовим було почат... з самого початку. Абсолютно з самого початку. Але там є друга любовна лінія, яка виникає за один розділ до кінця. Це лінія між Корісом і панянкою. Як вона виникла? Велике питання, про яке ми вже не дізнаємося. Ця книжка зробила своє діло і відбила в мене будь-яке бажання знайомитися з творчістю Нортона. Тому раджу десять разів подумати перед тим, як її читати. І останньою сьогодні буде «Покохати відьму» Костянтина Когтянця. Це теж український автор. Народився в Дніпрі. Він був відомий як журналіст, а також письменник.
Тут вказано, що книжка на перший погляд написана за традиціями героїчного фентезі, але тільки на перший погляд. Що ми можемо сказати про «Покохати відьму»? Це не роман любовний, це реально героїчне фентезі. Хоча основна його лінія – це почуття між чарівницею і її якірцем. Це не любовно. Там, там нема про любов і романтику. Загальні враження. Спершу дуже цікаво, але під кінець надто заплутано. В чому суть? Чаклунки можуть подорожувати між світами, і в якийсь момент якірець, якого звати е, Хайнлорі, теж починає подорожувати між світами, і він так активно це робить, що під кінець ти абсолютно не розумієш, в якому світі війна, в якому повстання, в якому його ранили, в якому він чуть не здох. Це все заплутується в кашу і не розплутується. В кінці зрозуміло тільки останній розділ, там, де любов і свадьба. Сюжет. Про чарівницю, що готує собі якірець на майбутнє, і випадково ним стає Хайнлорі. Тема якірця розкривається під кінець. Спершу ви не знаєте, що таке якірець, і на хіба він здався чарівниці. Е, любовна лінія досить логічна і цікава, хоча й не без проблем між коханцями. Ну тут не буде такого, що... Ну як, тут є ця тема про кохання на все життя з боку Хайнлорі, не з боку чарівниці. Але що таке вірність? Ну, вони вірні самі собі. Це плюс. Я поставила два з п'яти і можу сказати, що мені основне, що сподобалось в цій книжці, це те, як побудований сам текст. Тому що він виглядає як щоденник Хайнлорі з вставками коментарів від його коханої чарівниці, а також від перекладача. Ну, це цікаво читати. Особливо, коли щось пише Хайнлорі, і це коментує його кохана зі своєї точки зору. Загалом, я б сказала, що ну, читання цієї книжки – це не втрачений час. Не так, як з попередньої. Якщо вам подобаються чарівниці, е, справжні воїни-мужчини, то вам сюди. Вечір чи два можна насолодитися.
Ну і для цього відео це все. Зараз я читаю наступну пачку книг, тому побачимось!